Як і минулого разу, невелика інструкція щодо виконання лабораторної роботи за допомогою віртуальної лабораторії. Отже, ось у нас є посилання, воно буде у вас вказано в інструкції до лабораторної роботи, переходите на нього. Побачите такий екран, нас цікавить, звичайно, лабораторія. Заходимо в лабораторію. Що тут, які можливості у нас є? Ну, перше, що в нас є, це сама пружина, і ми можемо вибирати масу ось цього, ось цієї гирьки, тобто ось цього вантажу. Дивіться, воно трохи, якщо ви так змінюєте з бігунком, то маса нашого тягарця, вона змінюється. Так, що в нас ще є? У нас ще є зміна жорсткості пружини. Бачите? Ну, тут, звичайно, без цифр, але тут є маленька і велика. Якраз метою нашої роботи і буде визначити жорсткість пружини там в трьох чи в чотирьох, я не знаю ще, <laughs> випадках, і відслідкувати, чи залежить жорсткість пружини від маси тягарця. Так, що для цього треба, що для цього треба знати? Ну, по-перше, нам треба знати видовження. Як знайти видовження? Для того, щоб знайти видовження пружини, дивіться, ось у нас видовжилось тіло, о, пружина видовжилась, тому що на нього діє, на пружину діє наш тягарець, розтягує її. Що нам треба зробити? У нас з вами є лінійка. Ми можемо взяти її і сюди перенести. Тепер дивимось, у нас є, як визначити довжину, наскільки розтягнеться наша пружина. Ви бачите, ось у нас є не розтягнута довжина, бачите, у нас прям лінія намальована. Ставимо лінійку на нуль. Ставимо так лінійку, щоб нуль співпадав з нерозтягнутою довжиною. Підвішуємо тягарець, натискаємо ось на цю кнопку, і ця кнопка дасть нам положення рівноваги, тобто те положення, при якому у нас є рівновага між силою тяжіння і силою пружності, тобто ніяких коливань, а це от, е, статична ситуація. І далі у нас є така частина позиція спокою. Ось дивіться, ось відстань від синьої до зеленої лінії, це якраз і є наше видовження, яке ми можемо визначити з нашої лінійки. Дивимося, скільки тут у нас приблизно, пам'ятаєте, ціна поділки ж у нас визначає точність, з якою ми можемо виміряти довжину, і тут вже на ваш розсуд або дев'ятнадцять міліметрів один і дев'ять сантиметрів, або вісімнадцять міліметрів один і вісім сантиметрів. Не забудьте, видовження обов'язково треба перевести в метри. Якщо ми змінимо жорсткість пружини, то, звичайно, у нас розтягнеться наша пружина, або навпаки, тобто розтягнеться Видовження збільшиться, видовження зменшиться. Для того, щоб зафіксувати тіло в положенні рівноваги, будь ласка, натискайте червону кнопку, і це дасть змогу визначити е, саме положення рівноваги без коливань. Тепер дивіться, є ще у нас важки невідомої маси. У нас їх тут три. І однією з одним з завдань буде визначити масу одного з важків. Дивіться, ми масу їхню не можемо збільшувати чи зменшувати. Тобто так само повісили, натиснули, у нас є положення рівноваги. Дивіться, ви бачите, що положення рівноваги, воно зміщується в залежності від маси нашого тіла. Тобто воно автоматично виставляється. Давайте подивимось. Ось, бачите, ось воно, воно змістилося. Ну і ваша мета роботи буде просто вимір, виміряти видовження за допомогою лінійки, яка теж продається. Ну, в принципі, це що стосується е, можливостей цієї симуляції. Дивіться, звичайно, є у нас тут ще е, сила тяжіння. Наприклад, якщо сили тяжіння немає, то ви ж розумієте, що і ніякого видовження, мабуть, не буде. І це вже змінна сила тяжіння, це якщо ви захочете погратися і е, визначити, як зміна тяжіння, як зміна сили тяжіння впливає на е, розтягнення нашої пружини, на видовження. Ну, мені здається, це і все. Отже, давайте так, щоб не було коливань, щоб не було коливань, не забувайте натискати ось на цю кнопку, яка дасть можливість встановити позицію спокою, тобто положення рівноваги. Я навіть не знаю, що це за кнопки. Мабуть, для того, щоб е, тіло наше коливалося. Отже, що вас повинно цікавити? Перше – зміна маси. Друге – зміна жорсткості. Третє – наявність лінійки ось тут. Або сюди на місце, або піднесли сюди, поставили. Звертайте увагу на те, щоб початок лінійки співпадав з нерозтягнутою довжиною. І вас повинні цікавити ось оці тягарці. Це все, що вас повинно цікавити. Бажаю успіху!